Доброго дня! У нас з вами сьогодні дослідження. Тема нашого лабораторного дослідження, яке ми з вами маємо сьогодні дослідити, провести, це виявлення іонів гідрогену та гідроксид аніонів у розчинах. Давайте пригадаємо, а які ж речовини містять йони, хто такі йони? Секундочку, поверну. Пані, а вас не видно, щоб я могла звертатися до вас. Йони, молодець, пані Карина. Да, це заряджені частинки, так. Позитивно чи негативно. І ми сьогодні будемо з вами е, досліджувати йони гідрогену. Вони заряджені позитивно, а аніон гідрогени, аніон негативно. Да. Е, що ж ми для цього будемо з вами сьогодні використовувати? Яке в нас буде використане обладнання та реактиви? Для цього, ви бачите, перед нами є штатив з пробірками, піпетки і розчини кислот та розчин основ. Підписані скляночки наші. І будемо досліджувати. Хто пам'ятає кислоти, які містять із цих йонів, які ми досліджуємо, гідрогену, так? І для цього, для дослідження ми можемо використати які речовини? Індикатори. А які ви знаєте індикатори? Метилоранж, фенолфталеїн і лакмус. А ще на допомогу приходить універсальний індикаторний папірець. Тому я пропоную нам сьогодні порівняти, як, який дає колір універсальний індикаторний папірець та е, всі три розчини індикаторів, які ви назвали, яка Аліна назвала. Е, але не забуваємо, да, про правила безпеки, е, тому обов'язково маю, маємо одягти рукавички, дослідити. Не вдягається. О, до речі, вам не видно, який я буду брати розчин? Перший.
Один, два, три і чотири. Можливо, хтось згадає з восьмого класу. Фенолфталеїн. Я думаю, зараз у вас буде чудова підказка. І ви мені скажете, да, руки трусяться. Дуже цікаво. Фенолфталеїн у нас був. А чому змін не відбулося? Не пам'ятаєте? Е, метиловий оранжевий і лакмус. Е, дуже погано видно зміну. Додамо ще трішечки. Ось. Сподіваюсь, да, що видно, що дійсно з прозорого колір змінився. Як ви думаєте, що в нас тут міститься? Кислота чи? А за, за, яким, за якою ознакою? Метилоранж червоний і ще дуже влучно фенолфталеїн, він з кислотами не визначається, правильно. Окей, тобто ми підтвердили, да, що кислоти вони містять йон який, нагадну ще раз? Гідрогену, добре. Тобто наша кислота розпадається на йони. Хто може записати реакцію? У нас кислота була аш ен о три, назва її. аш ен о три, нітратна, молодці. Хто складе? Давайте попросимо пана Ігоря скласти реакцію дисоціації, тому що під час дисоціації ми можемо перевірити наявність іону. Угу. Дисоціює. А процес дисоціації у нас який? Молодець правильно написав йони. Він зворотній, незворотній? Зворотній. Зворотній, тому дякую. Ось, ідеально, ідеально. Дякую тобі. Так, так, звичайно. Е, і я пропоную на підтвердження е, ще перевірити кислоти універсальним індикаторним папірцем, тому що, як на мене, ним дуже зручно користуватися. Там є шкала, пронумерована, да, і дуже легко зміну поспостерігати за кольором.
Хто пам'ятає, від нуля до семи. До семи. А сім ми туди включаємо чи не включаємо? Сім не вмик... бо це нейтральне середовище, і ми перевіримо, чи дійсно є нейтральне середовище у деякого розчину. І з сьомого і далі це лужне. А який розчин має нейтральне е, середовище? Вода. Вода чиста, дистильована вода. Так, тому ще я сьогодні використаю дистильовану воду. Пропоную перевірити. Водичка. До речі, в мене ще є для вас буде запитання. Бачите, два папірця. Окей, водичка дистильована. Оп. Хочу, щоб ви поспостерігали. І то, і то індикаторний папірець. Але чи співпадає він? Всі папірці співпадають з позначенням. Всі позна... І ось цей співпадає папірець, ось цей, ну, перша парта. Співпадає з сімкою, ось цей правіший? Не співпадає, дивіться. А як ви вважаєте, чому так могло бути? Ми ж знаємо, що вода, і ось папірець один нам підтвердив, а чому інший може мати помилку? Ну, ось цей дійсно підтвердив пе аш сім, це вода дистильована з лабораторії вашої. Думок немає? А ну, от там є вже обговорення, думки. Давайте озвучуйте. А може бути, що цей індикаторний папірець дуже давно десь лежав біля якогось розчину кислотного, лужного. І він на, на себе поглинув, так, тому також ще потрібно слідкувати за тим, щоб наші папірці були, да, нові і не лежали в розчинах е, поруч, біля кислот, біля основ. Добре. А як же ж будуть вони е, змінювати своє забарвлення у кислому середовищі? Пропоную зараз беремо піпеточку. Навіть ще. <laughs> Да, видно, ну зараз натисну. Поборемо свої ручки. Видно, колір змінився, і тут дуже видно, да? Дуже зручно визначити. Точно, ми можемо визначити точне позначення? Плюс-мінус, да? Тобто, але ми розуміємо, що це в нас кислота за е, зображенням, да? За шкалою. Добре. Основи. Основи – це складні речовини, що містять... Немає. О H-групу, да, метал і О H-групу. Давайте перевіримо наявність. А можливо, я обманю, можливо, тут у мене розчин також чогось іншого. Давайте перевіримо.
І так, беру перший фенолфталеїн, в тому ж будемо порядку йти, так? В якому брали із кислотами. І так, зараз. Оп. Характерне забарвлення малинове, да? Тому ми підтвердили, що це дійсно міститься O H група. Оп. Метилоранжевий у нас змінив колір на помаранчевий, а в кислотах він червоненький, да? Тому також його можна використовувати як визначник. І залишився лакмус. Е, зараз спробую додати побільше. Дуже погано видно. Спробую підкласти вам аркуш, щоб, скажіть, будь ласка, є якісь зміни в третій? Слабко синенький, та? Тому це значить, що дійсно лужне середовище. Тобто гідроксид іони ми можемо визначити також цими трьома індикаторами. Окей, хто? Давайте хлопці. Я так люблю хлопців, щоб ходили до дошки. Хлопці, ну ви сховали бейджика, давайте, сміливіше. Будь ласочка. І так, у нас була основа натрій гідроксид. Давайте напишемо її дисоціацію. Розумашка. А тобі Ігор підкаже, що дисоціація це... О, не підказував, молодець, ідеально. Тобто у кислот є, дякую, гідро, е, гідроген йон, а в лугів є гідроксид аніон. Давайте перевіримо шкалою. Які там будуть зміни? Ой-ой-ой, зараз інший візьму. Забруднились. Ой, дуже гарний колір. Синенький, да? Також по шкалі дуже зручно визначити, що це дійсно у нас гідроксин аніон. Окей. А водичка, як ви думаєте, хто пам'ятає? Вона містить які йони? І ті, і ті. Тому індикаторами ми Не можемо визначити. Да? Ну давайте, щоб наші, наші гіпотези не були лише гіпотезами, перевіримо. Метилоранж залишається оранжевим, тому що і тих, і тих порівну. Добре, а скажіть, будь ласка, зараз я вам наперед виставлю це розчин кислот і ось розчин лугів. Хто може зробити висновок? Чим краще, із яких із індикаторів виявляти катіони гідрогену у кислотах? Метилоранж, да. А в луги найкраще фенолфталеїн, бо його таке забарвлення, да, ми ні з чим поплутати не можемо. Я вам дякую.